Думаю, ви помітили, що у нас вже давно-давно не було віровчення, але у нас ще залишилося декілька тем, які слід пройти. Як ви знаєте, ми живемо в матеріальному світі. Ми звикли до нього, ми знаємо, що от є різні живі істоти, є неживі істоти, є різні предмети і є різноманітні форми, звичні для нас. Але окрім нашого світу є ще й інший світ, духовний. Біблія про це згадує. І більше того, це важливо для нас, тому що кожен із нас у свій час буде в цьому світі. Коли прийде його час, він перейде в той світ. Біблія розглядає питання духовного світу, саме тому і ми також подивимося на це питання. Що ж таке духовний світ, хто ж там живе і яке це значення має для нас. Отож, перше, на що ми подивимося, це на духовні створіння, які є в духовному світі. У Біблії ми зустрічаємо ряд духовних створінь, таких як ангели, архангели, херувими і серафими. Ангели. Ми віримо, що ангели – це служебні духи, створені Богом. Євреям 1:13. Кому з ангелів він промовив, коли «Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм». Чи не всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння спадкувати? Тобто це мова про те, що ангели – служебні духи. В якійсь мірі ангели, вони є досконалішими за нас. Але при цьому вони не є і не можуть бути об'єктом поклоніння чи рятівної сили для нашого спасіння. Вони створені Богом, щоб виконувати Його волю і поклонятися Йому. Саме тому молитви до ангелів – це просто не біблійна практика. В Біблії ми не зустрічаємо, щоб хтось молився до ангелів. Це вже стає ідолопоклонством, коли так робиться. І також молитви до всіх святих – це також не біблійна практика, бо ми не зустрічаємо цього. Біблія говорить нам, що ми можемо молитися тільки до одного – до Бога, і більше ні до кого. Тому всілякі молитви до когось іншого – це є просто гріхом, це є небіблійною практикою. В ангелів є декілька функцій, такі як славити Бога, поклонятися Богові, служити Богові і, цікаво, служити церкві та спасенним. Окрім ангелів, є ще й архангели. Архангели – це ті, хто стоять над ангелами. Тобто це ті, хто є керівниками ангелів. В якійсь мірі їх можна порівняти з міністрами. Тобто це такі особливі духовні істоти, які займаються управлінням ангелів, вони стоять перед Богом, це в якійсь мірі як генштаб. Тобто от Господь, можливо, їм щось наказує, а вони тоді вже розпоряджаються своїми підлеглими.
І також, окрім цього всього, вони, подібно до інших ангелів, так само несуть функцію, як славити Бога, як поклонятися Йому, служити Йому і служити спасенним Богом людям. І окрім ангелів і архангелів, є ще херувими та серафими. Херувими та серафими – це взагалі особливі духовні створіння, які неймовірно складно описати. Навіть ті описи, які ми зустрічаємо в Біблії щодо цих духовних істот, вони доволі таки складно розуміються нами. Швидше всього, в тих, хто описував цих створінь, просто не було підходящих слів для того, щоб пояснити, як же вони виглядають насправді. І думаю, як же вони виглядають насправді, ми вже побачимо, коли будемо з Господом. Але от їхня основна функція – це перебувати в Божій присутності, славити Його і поклонятися Йому. Особливо ця функція притаманна серафимам, це найбільш наближені до Бога духовні створіння, і також херувимам. Але херувими, окрім їхнього наближення до Бога, також виконують ще функції в духовному світі. Наприклад, ми читаємо в книзі Буття 3:24, коли Бог вигнав Адама із Едему. І там написано, що Бог поставив херувима, щоб захищав дерево життя. Буття 3:24. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Тобто, окрім присутності перед Богом, херувими також виконують функцію в якійсь мірі охоронців Божого в духовному світі. Духовний світ, він має чітку організацію і ієрархію. Тобто ви не думаєте, що там оце духовний світ, це просто там мільйони або навіть мільярди ангелів, які там просто собі там бігають, щось там роблять. Ні, це упорядкована організація з чіткою ієрархією. Тобто там порядок. І це ми зараз говорили про той духовний світ, про ту частину духовного світу, який, скажімо так, виступає за добро. Вони належать Богові, взагалі все належить Богові, але вся ця частина, вона саме діє за Богом. Але окрім цього, ще є інша частина, яка діє на стороні зла. Зараз ми розглянемо їх. Ми віримо, що сатана або диявол є створеним ангелом. На нього чекає справедливий Божий суд через його повстання проти свого Творця, унаслідок якого він захопив величезну кількість ангелів, які вже пізніше стали не ангелами, а бісами.
І ввів усе людство в гріх через спокусу Єви. В книзі Ісаї ми читаємо Ісая 14 з 12 вірша, якраз описується це гріхопадіння диявола. Ісая 14, 12. «Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясної зоре, ти розбився об землю погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого, сяду я на горі з боку богів, на кінцях північних. Підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Тобто сатана забажав стати рівним Богові, за що був покараний. Ми віримо, що сатана є відкритим ворогом Бога і людини. Він є князем цього світу, якого переможено через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Сатана і його біси успадковуватимуть вічне покарання в муках озера Вогняного. Ми читаємо в останній книзі Біблії, книзі Об'явлення 20:10, а диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий. І мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Функцією диявола та бісів є спокушувати всіх людей, а особливо віруючих, відвертаючи їхні серця і розуми від Бога. Вони поширюють лжевчення. Апостол Петро в своєму посланні говорить, це 1 Петра 5:8, «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Проте по-справжньому спасенних віруючих диявол ніколи не може загубити наскільки, що вони втратять спасіння. Адже для цього йому потрібно вихопити їх з Божої руки, а в нього ніколи не стане сили для цього. Якщо людина спасенна, то вона ніколи не може втратити спасіння. Але піддаючись спокусам диявола, це може руйнувати її життя. Це щось подібне до того, коли людина йде, йде, йде і попала в болото. І вона коверзається в ньому і не може ні рухатися, нічого, тому що це сковує її. Оце щось подібне до того людина, яка підпадає спокусам лукавого. Надзвичайно важливо не піддаватися спокусам, приходячи до Христа і просячи Його допомоги в подоланні цих спокус. Ми читаємо Якова 4:7. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні.
Це заклик, який стосується кожного віруючого, від якого залежить успіх і щастя, і радість нашого християнського життя. Протистояти дияволу і наближатися до Бога. І також ще, коли ми говоримо про наші світи, про духовний і про матеріальний, важливо поговорити також про той момент, коли людина переходить з цього світу в духовний. І це момент смерті. Ми віримо, що фізична смерть – це момент, коли душа людини розділяється з її тілом. Душа людини безсмертна. Душі померлих перебувають у повній свідомості, тобто вони розуміють, що відбувається. При цьому душі врятованих людей перебуватимуть у присутності Ісуса Христа, а душі невіруючих в очікуванні великого суду і покарання. Для врятованих людей цей поділ триватиме до моменту піднесення, коли наша душа і тіло будуть знову з'єднані і прославлені через нашого Господа. Ми читаємо 1 Коринтянам 15 розділ з 50 вірша. Павло говорить: «І це скажу, браті, що тіло й кров посісти Божого царства не можуть, а ані тління нетлінне не посяде». Тобто мова йде про те, що наші тіла, які зараз у нас є тут, вони не підходять для небес, тому що вони плотяні, вони гріховні, а коли вже будемо на небесах, там вже буде інше прославлене тіло без якихось там вад. Тому от саме момент смерті – це якраз поєднання віруючих з їхніми новими тілами. Ми віримо в тілесне воскресіння всіх віруючих і невіруючих. Віруючі воскреснуть для вічного життя з Христом, а невіруючі для суду і вічної кари. Римлянам 8:10 говориться: «А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через Святого Духа, що живе в вас». І також Євангеліє від Івана 5:29. «І повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а котрі зло чинили, на воскресіння суду». Ми віримо, що спасіння можливе тільки за земного життя. Тобто отримати спасіння можливо тільки під час того, як ми живемо на землі. Після смерті у людини немає можливості змінити своє місце перебування. В Євангелії від Луки говориться про те, що там така взагалі притча про Лазаря, і говориться про те, що той багач, який потрапив в пекло, він просив, що Господи, та ну допоможи перейти на ось ті гарні такі поля до лона Авраамове, а йому було сказано, що ні. Звідти сюди вже не переходять, так само, як і звідти туди.
Душі неврятованих після смерті перебувають під покаранням до другого воскресіння, коли душа і тіло в момент воскресіння будуть з'єднані. Після цього вони постануть перед великим білим престолом для суду, після чого їх кинуть в озеро вогняне, де вони перебуватимуть у муках і будуть назавжди відрізаними від життя з Богом. Книга Об'явлення 20:11. «І я бачив престола великого білого, пише Іван, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Яке ж практичне застосування ми можемо винести для себе з даної теми віровчення? По-перше, ви чули, що спасіння можливо отримати тільки під час того, як ми живемо тут. Це має мотивувати нас не бути легковажними в питанні спасіння. Нам дане життя для того, щоб ми знайшли Бога, повірили в Нього і прийняли Його шляхом покаяння. Не думайте, що у вас там вийде прожити життя так, кайфуючи, насолоджуючись усіма там гріховними можливостями, які дає цей світ, а тоді в останній момент будеш розумніший за інших і покаюся. По-перше, ми не знаємо, коли буде наш останній момент. По-друге, не кожне «Боже, прости» спасає. Тому ми дуже часто з цього місця наголошуємо на тому, що якщо Господь закликає вас, то прийдіть до Нього. Не будьте легковажними в цьому питанні. Також не думайте, що у вас вийде покаятися вже у вічності. Можливо, ви можете говорити, що ну та хто знає, чи воно там щось є, от буду там уже, перевірю, що воно там точно є, от тоді покаюся. Друзі, на жаль, так воно теж не працює. Не вийде. Там уже каяться не можна, там уже Бог покаяння не приймає. І також молитви за померлих Не спасають. Деяких практикується молитва за упокой, але, друзі, вони не спасають. Якщо людина за своє життя не прийняла Бога, то хоч 8 мільярдів людей буде молитися, але якщо вона Бога не прийняла, вона буде в пеклі. Це сувора істина, але вона така. Дуже важливо якнайшвидше прийти до Христа, який є шляхом до спасіння. Адже спасаємося ми не власними ділами або заслугами, а саме вірою в те, що Ісус Христос помер за мене і є моїм Спасителем. Це єдиний шлях для спасіння. Друге, те, що слід звернути увагу, так це те, що духовний світ реальний. І хоч ми того не помічаємо, хоч ми того не бачимо, але постійно відбувається духовна боротьба. Диявол зі своєю ордою, він постійно чатує на нас, щоб обманути, забрати нашу увагу, розум, серце і за можливістю навіть погубити. Ця боротьба була із самого початку і триває зараз. Це боротьба за наші розуми, серця, час, увагу, ресурси. Наприклад, ось декілька прикладів духовної боротьби, яку ми постійно переживаємо в нашому житті. От коли там у нас є можливість почитати Біблію або помолитися, чи помічали ви, що якось дуже часто от не потрібно було нічого робити, а тоді робота так і підлізає. Або, можливо, там уже для більш таких молодих людей хтось скидає якесь дуже таке цікаве відео, або там такий смішний мем, або там ще щось таке цікаве, і ми відволікаємося, потім просто поглинаємося і занурюємося в це. Друзі, коли такий у нас є вибір між Божим і між оцим суєтним, і коли ми обираємо суєтне, то, на жаль, битва програна. Битва за нашу увагу була програна. Або також, замість того, щоб от зараз під час служіння зосередити свою увагу на проповіді, на поклонінні, ми так само зосереджуємо свою увагу на телефонах, на цікавих новинах в Telegram, бо цікаво ж там тривога повітряна зараз чи не зараз. Або також цікаво про те, що от яке ж там скинули відео в Instagram, чи там, можливо, в Тіктокові, або, можливо, щось таке цікаве в Ютубі, і диявол так і підсуває все те, що ми відволікалися. І коли ми відволікаємося, на жаль, знову таки битва програна. Ми не зосередили свою увагу на цьому основному, що у нас є. Або також, щоб замість того, аби чинити по Слову Божому, диявол починає нашептувати. А чи так сказав Бог?
Або, можливо, коли там мова йде про якісь духовні дисципліни, у нас можуть виникати такі думки, диявол може підкидати, ну дивися, ото служителі, ото там проповідують, співають, ну ото їм воно потрібно. А ти, ну, простіше будь. Хоча духовні дисципліни, вони важливі для кожного з нас. Або також, коли стоїть питання, поділитися Божим Словом чи ні, а нам страшно, і диявол такий, то мій клієнт. Страшно, ну так не говори. Це дуже просто. І знову ж таки, це духовна боротьба, де ми маємо проявляти, де ми перш за все маємо приходити до Бога і просити допомоги Його в цьому. І вигравати. Адже від оцих ось духовних, від цієї духовної боротьби, яка ну просто дуже багато їх в нас за цілий день, залежить те, наскільки ми будемо розвиватися і наскільки будемо ефективними християнами. Християни, друзі, це воїни 24 години на добу, 365 днів на рік. Щоправда, війна наша не на полі бою матеріальному, а на полі бою духовному. Саме тому в Біблії говориться, що ми зобов'язані до цієї боротьби, адже від неї залежить радість та успіх нашого християнського життя. Але ж тоді виникає питання, а як же боротися? І Біблія дає відповідь і на це питання. Єфесянам 6:11. Відомий текст. Єфесянам 6:11. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір для злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться у дусі, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Проти духовного можливо боротися тільки духовною зброєю. І от декілька моментів з цього тексту говориться, що Ми маємо підпорядкуватися правдою. Наш обов'язок є пильнувати про чистоту того, що ми сприймаємо, про чистоту вчення, про уникання лжевчень і тих, хто ці лжевчення несуть. Адже те, що у нас в розумі, воно якраз скеровує все наше життя. Говориться далі про праведність, тобто застосовувати ось цю правду, яку ми там поглинаємо з Біблії, з проповідей, з пісень в практичному житті. Адже воно обов'язково, хочемо того чи ні, буде проявлятися у нашому житті. Знаєте, у духовній битві дуже важливо наповнювати свій розум правильним і наповнювати свій розум якомога більше цим. Рекомендуємо вам просто особисто від мене, я вас прошу, приділяйте, будь ласка, час для поклоніння Богові, для молитви, для читання Біблії зранку. Коли ви тільки прокинулися, коли ваша голова чиста, коли немає ще тих суєтних справ, бо коли ми робимо це на протязі дня, бо навіть увечері, ну, голова ж вже думає про роботу, там, про ще щось. І ми не сконцентровані повністю на Богові і на тому, що найважливіше для нас, адже, звісно таки, потрібно погодувати тварин, потрібно і та, і та, і та зробити, але, друзі, перш за все, не від тварини, не від того всього залежить наше життя. Воно залежить від Бога. Тому намагайтеся з самого ранку, з можливістю, там, коли у вас з'являється можливість відразу йти до Бога. Також говориться про благовістя. Тобто вся ця правда, ця праведність через практичне життя, вона має запалювати наші серця Христом і любов'ю до ближніх, через що ми будемо свідчити Євангеліє іншим заради їхнього спасіння. Говориться про віру, і особливо написано, особливо візьміть щита віри. Не завжди буде просто і легко. Будуть моменти, коли диявол буде випробовувати нас дуже сильно. Через нас самих або навіть через інших. Можливо, через якісь хвороби, через якісь нещастя в інших. У нас можуть виникати якісь сумніви, претензії до Бога. Саме тому говориться, візьміть щита віри. Тобто вірте у незмінні Божі істини, які ми читаємо з Божого Слова. Вірте, нагадуйте собі постійно їх. Це є щит віри, яким ми боремось проти диявола. Диявол говорить, що та, отак не буде, а ми говоримо, ні, так буде, тому що Бог сказав так. Також говориться про спасіння. Дуже часто диявол намагається пошатнути віру в те, що ми спасені, або якось обманути нас, і тоді виходить у нас якісь такі емоційні, духовні коливання, нестабільність.
Подібно до Христа в пустелі, проповідуйте собі, що моє спасіння в Божих руках і ніхто не може вихопити його з його руки. Також говориться про Слово Боже, це те, що наповнює нас якраз правдою, дає розуміння благовісті, підтримує віру, утверджує спасіння, а разом з тим є духовним мечем проти лукавого. Адже саме Словом Божим і істинами, які ми черпаємо з цього, ми можемо йти до інших, благовіщуючи їм і правдою Слова Божого якраз убивати всіх тих ворогів, всіх тих воїнів під назвою лжевчення, якась там неправда. І цікаво те, що особливо виділено окремим блоком – молитва. Це якраз те, що ми робили сьогодні. Коли ми виходили, ми молилися, адже всі ці сфери, які ми там продивилися, молитва, цікаво те, що вона проходить крізь усе. І через читання Біблії, і через пізнання Бога, і через віру, і через те, і те, і те. Ми постійно молимося. І молитва – це чи не основний духовний інструмент в духовній боротьбі. Адже ми не можемо самостійно перемагати в духовній боротьбі. Нам для цього просто дуже потрібен Господь. Потрібен наскільки, що без нього взагалі нічого не буде. А молитва – це якраз і є той інструмент, за яким ми можемо до Бога звертатися. Тому, друзі, також закликаю вас, не ігноруйте молитву. Моліться. Божі мужі, вони молилися. Апостоли, ми там, коли читаємо про них, то їхнє служіння, їхнє життя, воно пронизане молитвою. Пророк Даниїл, він молився тричі в день. Цар Давид молився 7 разів на день. Тобто це був спеціальний час, відділений для цього. Друзі, хоча б по можливості моліться хоча б зранку і ввечері. А може, це більше, моліться більше. Адже успіх в духовній боротьбі залежить не від нас, а від Бога. Тому хай це спонукає нас більш ревносно просити Божої допомоги в цій справі. І також на кінець скажу, що, друзі, пам'ятайте, в усій цій духовній боротьбі ми не самі, ми не залишені. Господь нам дав Святого Духа, от про це ми буквально місяць майже чули проповідь. Бог дав нам Святого Духа, неймовірно великий подарунок, який допомагає нам у всій цій боротьбі. І окрім того, Господь є нашим добрим, люблячим пастором, який піклується про кожного з нас. І тому Він підтримує в цьому. Тому будьте сміливими в духовній боротьбі і приходьте до Бога за допомогою. Він любить нас, Він любить вас. А тому обов'язково допоможе. Отож, це було наше віровчення про духовний світ. Хай вас благословить Господь.